Привіт, риболовна банда і любителі відпочинку на природі. Друзі, для комфортного відпочинку що нам потрібно? Звісно, там, де ми відпочиваємо, проводимо нашу ніч, це намет. Саме на цей намет посилання, якщо не забуду, вставлю. А по-друге, я вже на його знімав огляд, це відео буде і в Тиктоці, і в Ютубі. Тому ви ще десь гортайте і дивіться огляд на цей намет. Ну і по-друге, комфортний відпочинок для нас і комфортна риболовля. Правильно, що це? Коли нам не лізе в рот, коли ми їмо щось, чи коли ми рибачимо і нас не гризуть комарі. Ну і в цьому відео я, в принципі, зібрав тим, що я користуюсь на риболовлі і на відпочинку. І з вами хочу поділитися плюсами і мінусами. Дивимось, буде цікаво. Погнали. Ну, друзі, самий дешевий і більш-менш дієвий засіб — це у нас спіральки. Відносно недорогий, там, від 60 до 150 гривень, в залежності від якості, від виробника. В принципі, працює, я з собою його вожу одну пачечку, можна так поставити квадратом і більш-менш, в принципі, допомагає. Так що перший засіб — це спіральки, які я використовую на риболовлі або на відпочинку. Другий засіб, який я беру, це якісь бризгалки або типа дихлофосок. Теж, в принципі, вони працюють непогано, але тут багато є але. По-перше, не всі вони пахнуть нормально. По-друге, наприклад, як оця, бачите, білим, залишає багато слідів. Не на шкірі, а саме на одязі. Тому що, звісно, коли ти відкритий, ти бризгаєш на відкриті місця тіла, а коли ти в одежі, то комари можуть твою футболку чи шорти вкусить без проблем. І приходиться бризгатися на одежу. А от, наприклад, от така біла, ну, вона залишає п'ятна. Тому якби є діхлофоски, але запахи, знаєте, в них, як правило, не дуже. Але я з собою теж їх беру. Так, в принципі, побризгався. Мінус в них який ще. Тому що коли ти рухаєшся, більш-менш нормально. Коли ти сів, все одно вони до тебе лізуть, обліплюють і якби вона стає менш дієвою. То й нею треба постійно бризгатися. Звісно, є в нас багато, що, бачите, літаєте, зараз щось включимо. Звісно, ще я знаю, що люди купують, здається, масло гвоздики, але це більш від мошок, здається, ніж від комарів. Знаю, що багато хто людей там багаття розпалили, там накидали різні фігні туди, воно димить, комарі не підлітають. То теж діє, але серед таких, що ми можемо взяти від природи, Топ номер один, ніщо з ним не зрівниться, це трутовик. Друзі, трутовик. Він росте на деревах, просто банально зрубуєте чи зрізаєте. Горілочкою нагріваєте, підпалюєте, він починає диміть, ставите, і комарів тут як не було. Але проблема його ще знайти, повірте. І якби він тліє, ну реально річ, якщо ми говоримо про народні від природи, оце річ номер один, це топова річ. Але його не везде не достанеш. Або високо ростуть, або ж їх, ну, хто шарить, одразу їх питається знайти і зрізати. Головне, щоб він був сухий. Його дуже його тяжко з зажигалкою, його не розпалите. Горілкою або на газ десь, да, він задимиться, буде диміть, оце скільки він буде диміть, вам хватить на вечір спокійно. Оце річ топ номер один. Я рахую, що саме від природи, оце дана річ, це топчик, це номер один. Була в мене така, друзі, річ, вона в мене залишається. Скажу чесно, якщо ми говоримо сісти на природі, десь поїсти, класна річ. Включив, це мене там, якщо вам видно, там якийсь там ультрафіолет. І повісив десь збоку. І вони сюди злітаються. Але на риболовлі це річ не дуже якби дієва на відкритому місцевості, чи би, наприклад, якщо відкрити палатку, да, і з відкритим вікном спати, чи з відкритими дверями, розстібну і дуже жарко хочеться поспати, чи навіть покимарить на розкладачки десь в шатрі чи на вулиці, ця річ не допоможе. Але тут великі плюси, що є у нас офігенний ліхтарик. О, ти грибочків переніс?
Трошки.
Трошки є. Ну, а, друзі, реально ліхтарик класний і тримає. Але я ж говорю, що це така річ, десь збоку повісили, туди воно все летить, ви бистренько чавк-чавк-чавк і звалили. Тому як засіб від комарів я не рахую, що це він є. Але він допомагає. Не те, що він не дієвий, але його, знаєте, це така більш відвлікаюча річ, щоб комарі летіли сюди, а не до вас. В принципі, я в наметі його вішав, включав, він ультрафіолетом таким світиться, там палатка свічається прикольно, і вони туди лізуть. Тебе, по крайній мірі, не трогають. Але не всі. Скажу так, там літає, наприклад, там 10 штук, там штук 4 буде там, а штук 6 буде тут. Тому я скажу так, вона не сильно працює, як є. Зато класний фонарик. Я її купив, потестив. В принципі, для кемпінга вона підійде. Но є речі багато класніші. І от прийшли ми до наших лідерів.
Thermacell. І у Фореста вийшов отакий вбивця комарів. Ваш охоронець. Скажу так, і в мене і ця річ є, і ця. Чому я цю купив? Зараз розкажу про переваги, чому я трошки відмовився від термосела, а переходжу на цю. Все буде по порядку, давайте. Дивіться, по черзі. Thermacell. Їх два види є. Є на таких маленьких балончиках, де там точково вішаєте чи ставите біля себе, а є великі. Великий цей, по-перше, він дорожче, по-друге, він працює від газу. Накручується на балон різьбовий. Отак от. Беремо пластину і її сюди засовуємо. В принципі, нічого тут складного немає. Включається он, клац, і все готово. Але трошечки по ціні він реально кусається, це раз. А по-друге, не так кусається він, чи як балон. Балона хватає дуже надовго. Я, до речі, цей балон підходить до мене система Forest. Кусається ось, це саме пластинки. Щоб не збрехати, зараз вам скажу, скільки вони коштують. Так. Зараз я вам скажу, скільки вони коштують. О, захист від комарів. Так, Thermacell. 1700 гривень оцей. І той, що точковий, отакий. Він коштує 1267 зі знижкою під 15%. Є ще у них вийшли у термосела на жидкості, отакі, друзі. Але не це саме головне. Саме головне це, блін, розхідники. Щоб ви розуміли, розхідники на 48 годин коштують 1148 гривень. Це на добу. На 12 годин коштує 347. Ну, якби, блін, кусяється, кусяється. Це, грубо говоря, на дві доби, ну, 1000 гривень. Якби дуже кусається.
Це місце з газом. Ну, реально, 347, ладно, 350 гривень це дуже кусається. Картриджі окремо, под такі, як я показую вам. 381 гривна. І скільки їх тут? Здається, їх 6 пластинок, розраховані на 24 години. По 4 години пластинка. Ну от 4 їх, от вони коштують 381 гривна з знижкою 15%. Ну, друзі, якби дуже кусається. Да, в мене є такий непоганий запас, але, друзі, реально це кусається. Розхідники дуже, плюс використовується ще газ. Ладно, небагато, але використовується. Ну і, звісно, цю штуку купити. То, якби, знаєте, це накладно, дуже дорого. Але це річ дійсно дієва. Але я знайшов їй альтернативу. І зараз я вам її покажу. Але, друзі, я знайшов засіб, який набагато економніше, також ефективно, ну, реально дешевше. Це Forest. В принципі, вже кінець майже літа, і слава Богу, хоч я його взяв. Тому що реально я думав, ну, Thermacell дуже накладно, чесно скажу, дуже кусається. Переваги його. Перше, це дешевизна пластинок. Дуже дешево. Але треба брати реально недешеві і дієві, якщо ви там перепробували раптори, рейди, якісь там сила, там ще щось. Ви повинні собі приділитися, що ок, оці, клас, я їх беру. По-друге, тут два ліхтаря. Один тут, один тут. Плюс різьбове. Можна його накрутити там, де ми рибачимо, наприклад. Також ми його можемо поставити. Стандартна різьба, все, що з рибалкою зв'язано, ви його накрутите. Плюс ми можемо офігенно нормальний карабін можна повісити. Ну, опять-таки, головне, що це економія і нормально працює. Чому? Тому що я вже 5 днів його юзаю, я доволен як слон. Живлення, батарейка, акумулятор стоїть 18650, ємність, здається, 5000 ампер часов. 3,7 Вт. Зараз, щоб не збрехати десь. Зараз глянемо. Я про його вам розкажу по ТТХ. Да, кстати, 3,7 Вт. Тут дві кнопки. Одна кнопка відповідає за ліхтар, друга відповідає за нагрів пластини. Сьогодні, ну, в середньому десь я 8 годин його включаю і десь 8 ранку виключаю. Десь відсотків 30 з'їдає акума.
Так, що в нас ще? Давайте я про світлодіодною потужністю, так, 3,5 Вт, так, 40 кельвінів, ну це ладно, це все мелочі. Да, заряджається він від USB. Type-C. Прикольно, от. Зарядили, ніякого не треба вам газу і так далі. Уже я його, я ж говорю, юзаю 5 днів. Скажу чесно. Так, що в нас цікавого? Індикація, ну, не буду розповідати ТТХ її, розкажу простими словами. Друзі, сюди ми вставляємо просто звичайну пластину. Нажимаємо і зелененьким загорілося. Це вона на слабому гріє. Ще раз нажимаємо, воно жовтим світиться, більш інтенсивно. Ну, якщо ви хочете реально, що у вас багато комарів, ще раз нажимаєте червоним. Да, роботи пластина буде, по-перше, акум більше їсти, по-друге, пластина буде згорати швидше. Але вони стоять копійки. І тому, в принципі, можна лупити на всю. Всунули 3 години, павербанк. Я не пам'ятаю, скільки на максималці воно працює, зараз глянемо. На максимальному, зараз глянемо, друзі. Так, акумулятори 5 рівнів, 0,25, 50, 75, зараз так. Так, час роботи репеленту залежить від обраного режиму і становить 16, 8 або 5 годин. Тобто, виходить, на максималці 5 годин, це на червоному, на жовтому, виходить, 8 годин і на самому легкому, ну це я на зеленому, до речі, в палатці ставлю, щоб ви розуміли, я спать лягаю. Дуже жарко, я, хоч і вікна тут є, да? Але я часто ходжу туди-сюди, туди-сюди. Тут в мене станція стоїть, я спокійно його зелененько включив, поставив, щоб ви розуміли. Вони літають, але вони, отак я поставив, тут я сплю, тут Віка. Вони літають, але отак, біля. До тебе, от сюди, в цю зону вони не наближаються. Ну, комарі літають. Вон сидить. О, дивіться, сидить. От літає, але сюди не летить. Саме головне, що сюди не летить. Значить, штука працює. От бачите, літає, але сюди не летить. От саме сюди не летить. От я поставив між двох ліжечок її. Поки не летить. Ну подивимося, чи працює воно, чи ні. Отак повернемо, щоб на дві сторони було.
Ну, сидить в кінці палатки, а сюди не підлітає. І надо мною немає їх. А там літають. Працює. Працює тема. Вікна відкриті, вхід відкритий. І не хочуть сюди. Вон літає в палатці. От. Але наверху. От ще один летить. От ще один. Але не сюди, бачите? Сюди не підлітають. О, один питається. Хопа. І сразу траєкторію хопа і поміняв. Значить, працює штука. Працює. Так що, друзі, реально скажу річ. По-перше, привіт, павербанк, і все в тебе норм. І дешеві пластинки. Я рахую, що молодці. Молодці. Я ним реально доволен, тому що цей реально жере пластини як не в себе. Тому що, ну, да, Thermacell вже, типа, але велике ім'я. Подивимося, як буде працювати цей, скільки він проживе. Тут він прорезинений, до речі, але він уже показав себе дуже-дуже класно. В палатках взагалі претензій нема. Я сидів вечірком, на максималку ставлю, поставив його так на столик біля себе. В принципі, отак, знаєте, біля мене тут, ну, вони літають, але мене не гризуть. В принципі, та ж сама дія, що у пластинок Термосела, але тільки дешевше. Ну і звісно, я ж говорю, ніякого газу, Type-C, акум 18650 і тільки в путь. Ну і ціна, звісно, якщо це все скласти, то реально тут ціна дешевша. Так що, друзі, річ прикольна. Я її юзаю вже п'ятий день і мені дуже-дуже вона сподобалась. Плюс її фонарик є. Можна повісити його, поставити, покласти. І різниці нема. Головне, щоб якщо ви поклали, щоб от ці виходи, решіточка, там стоїть репілент. І щоб вони виходили. Так що, друзі, рекомендую. Річ класна. Да, Thermacell теж офігенний, офігенний, но ціна піпець, воно просто розхідники просто вбивають, просто з'їдають розхідники вас. Так що, друзі, от такий у мене був огляд на мої штучки, як я борюсь з комарами. Сподіваюсь, вам сподобалось. А по палатки все можете побачити десь вище. І в TikTok, і в YouTube. До зустрічі на воді.